Raidieraksts Drošinātājs.
Чем вы занимались до полномасштабного российского вторжения? Служили ли вы до этого в армии?
До повномасштабного вторгнення я в армії не служив. По своїй цивільній професії я моряк дальнього плавання. Я працював на флоті, на торгівельних судах, ну, дуже великих судах, майже півсвіту об'їздив свого часу. Ну, це моя основна цивільна професія.
Mm.
Але коли почалась війна, то мені прийшлось професію змінити на військову. Ну і наразі так і зараз триває це.
Да, и ну, расскажите, пожалуйста, еще о себе, откуда вы и как попали в украинскую армию.
Мене звати Бутенко Ігор, я сам з Херсона, з міста Героя Херсон. двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, о шостій ранку мені подзвонили родичі та сказали, що вже нас, ну, бомблять, ну і почалась війна. Я, не вагаючись ні секунди, забрав дитину свою та дружину, та ми виїхали під обстрілами, виїхали з міста. Виїхали ми в Чернівецьку область. двадцять сьомого лютого я пішов в перший військкомат. Там мені сказали, що ви, так як ви не служили, поки що зачекайте. Ну, поки чекайте. Я дочекався, поки поїде дружина з дитиною за кордон, в безпечне місце. Ну, до у нас там є родичі в Нідерландах. Та, та дев'ятого березня призвався з е, львівським військкоматом. Це вже другий військкомат, який я пішов. Ну, і там я вже призвався, призвався до лав Національної гвардії України. Ну, призвався я спочатку солдатом був. Зараз я молодший сержант, командир відділення. Ну і почалась моя військова, мій військовий шлях. Почалась підготовка, навчання та поїздки на схід для виконання бойових завдань. Це якщо так вкратце.
И вы сказали, что из Херсона вот ваши родственники тоже попали под российскую оккупацию до того, как армия освободила город.
Так, так. По лінії дружини наразі знаходиться в окупації. Я не буду казати, де саме, бо з мір, ну, з мір безпеки, ну, думаю, не варто казати. Ну, знаходяться досі, досі в окупованій території, на окупованій території.
Вы как-то связываетесь вот с вашими друзьями и так далее, которые вот находятся на этой территории?
Та, дружина зв'язується. Я не так часто зв'язуюсь, але дружина на зв'язку.
И ну, вот еще хочу спросить, как вы получили травму и какая у вас травма?
Так, <clears throat> виконуючи бойове завдання в населеному пункті Павлівка, це під Вугледаром, там ми тримали оборону в забудові, ну, в будинку, грубо, грубо кажучи, в частному секторі. Почався артилерійський обстріл, ну, нас намагалися вибити, штурмувала нас сто п'ятдесят п'ята морська піхота Владивосток, це російська. Ми три доби тримали там оборону, ну, вщент розбили наш, наш будинок, там я отримав контузію та осколкове поранення плеча. Але я ще продовжував, продовжував виконувати бойове завдання, тому що не було можливості евакуюватися. Ну, на той час це було так середньої важкості контузія, я ще міг, міг, ну, міг виконувати обов'язки свої військові. Ми переміщалися потім в інший сектор і вже звідти, десь на п'яту добу, ну, ми евакуювалися, ну, саме наш весь підрозділ. Ну, на жаль, багато побратимів, ну, якби загинуло, зазнало поранень. Тоді в той час так от, така от історія.
И как проходило лечение и продолжается ли оно до сих пор?
Ну, лікування, я відразу попав до госпіталя, десь півтора місяця я лікувався. Ну, ну, в різних, це було в різних госпіталях. Потім була реабілітація була. Після цього я вже, після реабілітації, я знову приступив до виконання обов'язків. Знову був на сході після цього. Ну, наразі я вже не проходжу лікування, наразі я просто відновлююсь завдяки спорту та гарним емоціям, позитивним.
И расскажите нам, вот какая была ваша жизнь до войны. Вы уже сказали, что много тоже вот спортом занимались и так далее.
Так, я, ну, до війни була взагалі найкращий період часу, все, що було до війни, це було найкраще. Я з самого, самого юного віку я займався спортом, пауерліфтингом, веслуванням на каное, рукопашним боєм, ну, різними, різними видами спорту. Ну, більше я потім захопився, десь в двадцять років я захопився пауерліфтингом. Ну, і так і займався, певний період часу займався, але вже потім почав працювати на флоті. Не було вже так багато часу приділяти уваги спорту, але все одно для себе я намагався підтримувати форму. Ну так це і, і продовжується і по, по теперішній час. Ну, на жаль, коли ти їдеш виконувати бойові завдання на схід, то там трошки немає часу, ну і немає можливості займатися, ну, займатися спортом. Але коли ти повертаєшся до себе вже в розташування, починаєш потрошку, потрошку відновлюватись, потрошку займатися.
И, и вот как вы узнали о этом соревновании ветеранов в США и почему вы решили подать заявку на участие вот в этой в отборе?
Про такі змагання взагалі я дізнався зі своєї військової частини. Мені просто запропонували, вони знали, що я люблю спорт, запропонували, не бажаю, не бажаю я прийняти участь у такому заході серед поранених військовослужбовців. Справа в тому, що це для мене перше, перший такий захід, я ну, ніколи не приймав в таких змаганнях, такого рівня, з такими, не знаю, з такими хлопцями, побратимами, які теж мають поранення. Ну, це, це своя атмосфера, це дуже круто. Ну, так я дізнався, прийняв участь. Відбір, звісно, був е, такий жорсткий, е, бо багато учасників, якщо я не помиляюсь, десь сто шістдесят вісім учасників було, і ну, всі вмотивовані, всі такі заряджені. Ну, звісно, хотілося перемогти, але якщо б я не переміг, ну, якось не переміг або не потрапив би до збірної, я би все одно би не, ну, не розстроївся. Ну, мені, мені було кайфово просто, просто прийняти участь в такому заході.
Да, вот я хотел спросить, вот насколько сложным был этот отбор, вот какие там испытания и атмосфера, да.
Ну, дивіться, я приймав участь в двох дисциплінах – пауерліфтинг та веслування на тренажерах, де я на дистанції чотири хвилини, приймав участь на чотири хвилини, веслував на чотири хвилини. Конкуренція була така солідна, в принципі, багато учасників, але найважче для мене виявилось веслування, бо чотири хвилини це <laughs> треба трошки попотіти, ну, щоб до, до, вижити до, до кінця цієї четвертої хвилини. Ну, в принципі, якось так. Ну, було круто. Я, я б, мабуть, якщо б ще раз промотати час назад, я б ще раз би відібрався. <laughs> Спробував би.
Да, вот, да. И вот э, было тяжелее вот физически или эмоционально?
Ні-ні, емоційно було дуже круто, дуже все було так на вищому рівні, як організаційні питання, так і взагалі, як і учасники. Ну, все, все було, від, починаючи від харчування, закінчуючи, не знаю, тренінгами, тренуваннями. Ну, все було дуже круто. А фізично, так, фізично, бо було таке у мене, що було три тренування в день. Ну, так було так, трошки виснажливо, але, але воно того вартує.
И вот что вы можете еще раз сказать о, о других ребятах, которые также вот участвовали в отборе, что ими двигало и какое общее настроение, и вот у них тоже различные травмы и так далее.
Дивіться, ну от всі хлопці, які прийняли участь в цьому заході, це, ну, на мою думку, це всі вони, всі вони, всі вони дуже достойні хлопці. Ну, я навіть не побоюсь цього слова герої, тому що у кожного своя історія, у кожного своя, свій погляд на це життя, і кожен зазнав такого поранення, яке він зміг подолати, яке він зміг реабілітуватися після цього поранення, та, ну, він не втратив, не втратив смак життя. Тому, я не знаю, і всі хлопці були, вони, я з ними так поріднився, ну, якщо вони, не знаю, як, ну, це мої побратими. Тому це не конкуренти, а це просто побратими, з якими просто весело, круто займатися спортом, відпочивати, йти по життю.
И что вы можете рассказать о самом, самом соревновании в США? Вот какова будет ваша роль в них, как именно вы будете участвовать?
Я буду приймати участь в трьох дисциплінах: пауерліфтинг, знову-таки, старий добрий пауерліфтинг, та веслування на тренажері. Ну, мабуть, я тут вже буду приймати в двох запливах, і на хвилину, і на чотири хвилини, та баскетболі на візках. Баскетбол на візках – це для мене взагалі новий вид спорту, нова дисципліна. Сьогодні буде тільки перше тренування з нього, я не можу нічого сказати, як воно буде, але я думаю, що буде все файно, буде все круто. І думаю, що ми повернемось з перемогою, тому що по-іншому, по-іншому ми не можемо. Зараз у нас буде три тижні ен те зе проходити, будемо тренуватися весь цей, весь цей час, ну, на, на протязі цього, цих трьох тижнів.
Вы говорили о пауэрлифтинге. Вот э, хотел спросить, вот э, как вы считаете и наблюдали э, до ранения, вот э, насколько важна физическая подготовка на фронте для парня?
Фізична підготовка просто конче потрібна на фронті, тому що приходиться, <laughs> приходиться елементарно нести на собі Б К, воду, там якийсь сухпайок, це одна справа. А іноді приходиться і рятувати людей, виносити з поля боя, і, ну, це потрібно все одно, фізично треба розвиватися. Обов'язково, можливо, там не, не, не обов'язково займатися професійним видом спорту, але постійно тренуватися, постійно тренуватися треба. Хоча б просто якесь общ-, загальну фізичну підготовку робити. Ну, я так вважаю. Це обов'язково.
И вот э, как это психологически? Разве вы не хотите пойти на фронт и, и помочь ребятам? Как вы считаете и, и видите свой, свою жизнь после этого ранения?
Ну, дивіться, я зараз е, знаходжусь е, Я вернувся з, з ротації, вернувся в серпні місяці. Зараз якби на відпочинку, ну, у нас так в моєму підрозділі це так прийнято. Зараз ми відпочиваємо і скоро ну, мій, мій підрозділ готується для, до виконання бойового завдання, зараз знаходиться на полігоні та буде вирушати десь через два місяці, буде вирушати для виконання бойових завдань. І я приєднаюсь до свого підрозділу, тому якби я зі своїми хлопцями все одно. Я зараз просто тренуюся, хочу показати світу незламність української нації та духу українського солдата. Потім я все одно вертаюсь там, де я, ну, там, де я потрібен, до своїх, до своїх хлопців, до свого підрозділу.
И вот как вы смотрите на то, что происходит на фронте? Вот, конечно, к сожалению, многие солдаты получают ранения. Вот как вы видите, вот все этот процесс потом, что происходит с ними, вот это лечение, какие-то вот, не знаю, вот эти самые соревнования, где они могут что-то еще делать потом дальше, если не может, например, пойти второй раз на фронт. Как вы смотрите на это все?
Для солдата, для бійця спорт як реабілітація – це, ну, необхідно. Ці заходи, вони необхідні. Такі змагання такого рівня, вони, по-перше, адаптують тебе до, до цивільного життя, до, ти не замикаєшся в собі, тому що, ну, там на війні, ну, важко, психологічно важко. А тут ти розгружаєшся, тут ти серед таких же е, хлопців, серед таких же бійців знаходишся, тому, тому ти розгружаєшся емоційно. А так, взагалі, для того, щоб у нас було трошки менше поранених бійців, нам треба більше, більше зброї, більше боєприпасів, і тоді, тоді буде трошки легше, на мою думку.
И чего главного вы хотите добиться на соревновании в США и что доказать?
Я хочу перемогти, <laughs> це як мінімум. А там як вийде, але все одно, все одно зроблю, зроблю по максимуму, щоб, щоб продемонструвати всю міць нашої нації. Ну, навіть, ну, навіть просто участь, навіть просто, що заявити, заявити на весь світ про Україну, бо про Україну треба постійно, постійно казати, постійно освіч, ну, освітлювати Україну. Тому що наразі трошки, трошки, трошки починають забувати про Україну. А це неправильно. Бо на Україні зараз тримається оборона всього цивілізованого світу.
Как вы думаете, за границей люди в других стран недостаточно знают, что происходит на, на Украину, или, не знаю, больше не хочет знать, что там творится сейчас?
Так, я думаю, просто вже втомилися. Просто люди на Заході, в Європі, в Америці трошки втомилися від війни, але вони забувають, що, що ми, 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 ми теж втомилися, але у нас немає іншого шляху. Я думаю, що про Україну знають, знають весь світ, знають і в Африці, знають і в Європі, знають. Я не думаю, що зараз є хоч одна країна, яка не знає, що це, що це за страна, країна така Україна. Але я думаю, що є певна, певна втома від, від війни. Тим паче зараз, коли зміщаються акценти, коли в Ізраїлі почалась війна, коли в Америці дещо відбувається. Ну, але все одно треба про Україну писати. Україна повинна бути number, number one в світі, в новинах. Бо по-іншому буде важко.
Ну, и я думаю, когда вы будете в США, возможно, вот это будет хорошая возможность напомнить им, почему надо поддерживать Украину, да.
Ну, я теж так вважаю. Так, будемо робити все можливе та неможливе з цього приводу.
И вот как последний вопрос мы нашим гостям задаваем, что вам пожелать лично? Понятно, это победа миру, но вам лично вот что пожелать?
Побажайте мені успіху. Успіху як в спорті, так і в своїй військовій справі. Це, мабуть, мабуть, найголовніше для мене.
Да, ну тогда спасибо большое за этот разговор и удачи вам.
Дякую, дякую. І вам, і вам велике, велике дякую. Все, до побачення.
Raidieraksts Drošinātājs. Paldies Rihardam! Rihards Plūme sarunājās ar sportisko Ukrainas aizstāvi Igoru Butenko, kurš šobrīd pārstāv Ukrainu speciālās īpašās veterānu sporta spēlēs Amerikā, Teksasā, ja es nemaldos. Un um, to, kā izskatās Igors, kā izskatās viņa biedri, kā izskatās šīs sacensības, jūs varēsiet redzēt arī nedēļas nogalē L S M L V, kad tiks publicēta šī intervija rakstveidā. Bet, ja jūs esat īpaši nepacietīgs vai nepacietīgi, varat aiziet uz Facebook un atrast Air Force Wounded Warrior lapu, un tajā es skatos šobrīd, tur ļoti čakli tiek likts iekšā bildes un apraksts no šīm sacensībām, tad varat apskatīties, kā tas izskatās vismaz fotografijās.
Jā, sacensības vēl turpinās, un tad jau noteikti arī jāsazinās pēc tam ar Ihoru un jāuzprasa, kā tad izdevās sasniegt tos nospraustos mērķus, gan, gan pastāstīt amerikāņiem, kas ir Ukraina un kāpēc tā jāatbalsta, gan, protams, arī sportiskos mērķus, jo, kā jau bildēs redzēsiet, noteikti ja lasīsiet arī rakstisko intervijas versiju, uzreiz var pateikt, Ihors tiešām ir kārtīgs sportists.
Nu jā, sportists un Krievijas iebrukuma rezultātā viņš ir spiests bijis kļūt arī par karavīru, un nu jau tas ir neatņemama viņa dzīves sastāvdaļa, kā dzirdējām, Ihors pēc sacensībām grasās atgriezties savā vienībā pie saviem kaujas brāļiem un turpināt cīņu pret Krievijas iebrucējiem. Tas šai reizē viss. Rakstiet mums uz drošinātājs at Latvijas Radio L V. Ja jums ir ko teikt par mums sociālajos tīklos, lietojiet mirkļbirku vai hashtagu drošinātājs, tad mēs ieraudzīsim to, ko jūs gribat rakstīt, labu, sliktu vai neitrālu, vai ieteikumu, vai jau ko citu. Tas arī viss. Rihard, vai tev vēl varbūt kaut kas sakāms?
Jā, tad pēc šīs epizodes būs jāpaciešas vēl nedaudz, nedaudz, un tad jau būsim atkal klāt ar jaunu interviju. Noteikti būs sarūpējis kaut ko jaunu un interesantu kārtējo reizi divu, un arī noteikti daudz citus jaunumus.
Man vēl nav ideja, varat rakstīt. <laughs> Man vēl nav ideja nākamajai intervijai.
Jā, droši rakstiet, mums idejas noder vienmēr.
Man ir jāmeklē. Nē, proti, idejas ir, bet vēl nekas konkrēti nav sarunāts. Tā kā, ja jums ir savi pieci centi, ko pielikt uh, ideju katliņā, dariet tā, rakstot mums vai komentējot sociālos tīklos. Tas šai reizē viss. Paldies, ka klausījāties un atcerieties, drošinātājs tas ir skaidri un personīgi par karu Ukrainā. Raidieraksts Drošinātājs.